Отож, я вчора ввечері сидів в Твіттері, обновляв постійно цю стрічку, і таке неслося просто постійно. Після цього твіту Ілона Маска там одразу всі йому відповіли, починаючи від звичайних українців, закінчуючи президентом України Володимиром Зеленським, так само президент Латвії, якщо не помиляюсь, так само висловився з цього приводу. Як ви вчора сприйняли ось такий твіт від, здавалося би, дуже відомого бізнесмена, якого знають в усьому світі?
Знаєте, контрастно сприйняв з одного боку з внутрішнім спокоєм, але з зовнішньою тривогою. Зі спокоєм чому? Тому що, ну боже мій, не треба створювати собі кумірів. Маск щось там сказав, завтра він скаже інакше, сьогодні він вже вибачається і каже, що не підтримує Україну. Тобто це завжди проходящі моменти, їх багато різних, і точно не треба шукати своєї внутрішньої опори і опори спротиву України десь у зовнішній підтримки і схвалені від когось. Навіть якщо ми будемо одні проти всього світу, але знати, що ми праві, і знати, що справедливість на нашій стороні, і знати, що ми діємо в рамках міжнародного права, то, вибачте, що би там не казав Маск, що би там не казали інші, ми самі знаємо, що нам потрібно робити і в чому питання нашого виживання. Але з тривогою чому? Тому що, направду, проявилося декілька моментів. Перший – це те, що Маск фактично таким чином виступив рупором оцієї частини американського суспільства, яка боїться ядерної війни більше, ніж хоче перемоги України, ніж хоче відновлення справедливості. Це клерки з різних офісів, це андеграунд американський, це меншини, мається на увазі економічно-соціальні тощо етнічні, які здебільшого є якраз прореспубліканські в цьому розрізі налаштованими і підтримують політику ізоляціонізму, потрібно свої проблеми тут вирішувати. Є от проблема безпеки в школах, є проблеми економіки, є проблеми страховок, є проблеми інших тощо. І отут дуже цікаво, що, до речі, я зараз сказав республіканці, але направду це якраз та ніша, яка перетікає між республіканцями і демократами, є протестною там і там. І Маск фактично зараз спрацював на цю електоральну нішу. Якби він готувався би йти в президенти, я б сказав, що це доволі розумний і хитрий політтехнологічний крок для того, щоб взяти і зайти на цю от нішу, яка на сьогоднішній день недоступна в повній мірі ані Байдену, ані Трампу. І таким чином він висловив оці от десь там затиснуті, маргінальні, але тим не менш забаганки цієї частини населення. І одразу ж можна побачити, як він другий момент звідсіля походить, легітимізував цю дискусію. А чому би дійсно Україні не піти на певні поступки для того, щоб не допустити тотальної війни, відповідно ядерної війни, от всіх цих погалок? Тим паче, що все одно ж Росія ж більше, Росія ж сильніша. І тому і пропозиції висуваються Маском там абсолютно односторонні. Давайте Україна піде на цілу низку поступок Росії, а Росія за це відмовиться від агресивних дій. Фактично, от такий обмін там пропонується Маском.
Чому він, звісно, був негативно сприйнятий українським суспільством, всім зрозуміло, але і міжнародними гравцями, зокрема, там висловилися і президенти, і топ-політики, топ-чиновники світового рівня, тому що таким чином Маск фактично пропонує пристати на саму модель відносин, яка є нормальною в бізнесі, але є ненормальною в політиці, в якій, якщо агресор пішов на порушення правил, то він має понести покарання і відмовитись від цих амбіцій, і не можна йти в нього на поводу, тому що потім будь-який інший агресор буде розуміти, що так, він може вдарити замахом, умовно кажучи, на 10 балів, да, не вдасться йому повністю вся гра, він в результаті вдарить на 5, і потім ці 5 конвертує хоча б в частину своїх забаганок, нічого не втративши, а тільки здобувши. Це відкриває ящик Пандори, тому скриньку Пандори. Тому тут Маск зараз фактично нам зробив дуже-дуже велику бяку. Він відкрив цю дискусію, легітимізував її, себто освятив всередині американського суспільства. І це зараз буде бити перед виборами по Байдену і по позиції підтримки України.
Ну, зараз ми бачимо, що навіть вчора ввечері вже російські пропагандисти, вони підхопили ось ці такі тези Ілона Маска. Справді видається, що він здебільшого писав це таким чином, що, мовляв би, то Україна заради миру має все-таки піти на якісь певні поступки в плані своїх бажань щодо українських територій. І зараз це дуже швидко підхопили російські пропагандисти. Я майже впевнений, що Олічка Скабєєва сьогодні ввечері буде говорити, що а от ми же говорили, а Запад устал от війни і не будуть підтримувати Україну. А як ви гадаєте, такий сценарій, він ймовірний сьогоднішнього вечора?
Ну, безумовно, росіяни зараз будуть це розганяти. Якщо немає такої речі, яку українці не могли би перетворити в мем, срач або збір грошей, то у росіян немає такої речі, яку б вони не змогли перетравити своєю пропагандистською машиною. Вони будь-який розкол, будь-який конфлікт, який є в західному суспільстві, вони його будуть розшатувати і розширювати до розмірів Маріанської ущелини, будь-яку тріщинку. Тому зрозуміло, що вони будуть цим по максимуму користуватися. Звісно, сподобалася реакція українських соціальних мереж. Ми, як завжди, обсміяли все це, і хороший захисний механізм психологічного українського суспільства, ба більше, використали по максимуму українці соціальні мережі, принципи соціальної мережі Twitter для того, щоб Ілону Маску зараз прийшлося трішки урізонитися у цьому своєму потоці свідомості і тепер вже реагувати, власне, на свої ж попередні тези і пояснювати, що він мав на увазі і чому він взагалі таку позицію зайняв. Тому тут раунд 1-1, але стратегічно, звісно, те, що сьогодні будуть казати російські пропагандисти, матиме тепер свою легітимацію у вигляді цих твітів пана Маска. І, на жаль, посилені на певний відсоток, але тим не менш дійсно цієї дискусії всередині американського суспільства.
Ну, зараз іще є така інша сторона цього скандального твіту, тому що дуже багато ідей було, і навіть в нас в ньюзрумі перше, про що ми почали говорити, це, мовляв би, то що сталося з Маском. Допускали, що, ймовірно, його зламали, але не зовсім на це схоже. І так само говорили про те, що існує просто така думка, що, мовляв би, то там після якогось звіту акції його компанії почали дещо падати. Ми вже бачимо, що завчора там на 6% акції Тесли впали, і, мовляв би, то він хотів таким твітом ще їх більше понизити, аби потім купити, і потім вони все одно виростуть. Мовляв би, то такий бізнес-хід від нього. Чи ймовірний такий сценарій, що таке могло трапитися? Маск настільки бізнесмен, чи все-таки це політичний вислів?
Ми можемо зараз будувати гіпотезу. Перша – це економічна. Скупити акції по нижчій ціні, тим паче він це робив вже, в цьому його звинувачували. Друге, це може бути прощупування для себе електоральної ніші. Маск впізнавана особа і, можливо, він планує похід в політику. Третє, це може бути зараз гра в допомогу республіканцям, яких Маск підтримує, наскільки відомо, скажімо, з його публічної політичної позиції. Це може бути четверта версія, також конспірологічна. Більша частина виробництва компанії Маска, вони залежать від кольорових металів, від рідкоземельних металів тощо. А одним з ключових видобувачів цих ресурсів і копалин є Російська Федерація. І у випадку завершення війни це можливість доступів до ринків тощо. Є така конспірологічна версія. І можна ще продовжити цей ряд, це я назвав тільки найбільш вирогідні, під які є чітко структурована аргументаційна база, і можна знайти підтвердження їм, кожному з них. А далі вже ще з певними припущеннями можна і десяток наплодити. Ключове тут те, що це відбулося, і відповідно воно змогло відбутися в американському суспільстві і від Маска. Тобто певні запобіжники, певні умови створилися для того, що такий твіт і така позиція Маска стала можливою. Раз. А два, це те, що вона запускає певні процеси, зміну внутрішньополітичного дискурсу і публічного дискурсу Сполучених Штатів, з яким нам прийдеться працювати. Себто те, що це сталося, це вже говорить про те, що світ трішки змінився. І тепер, після того, як це сталося, світ також зміниться. І нам потрібно розуміти, куди, яким чином і як приламуються ті тренди, які були, і як з цим працювати в нових умовах, щоб мінімізувати для себе ризики, а можливо і капіталізувати, тобто скористатися цією новою ситуацією, зрозумівши її раніше за інших.
Ну, зараз з цього приводу маємо і ще одну таку реакцію. Міністр оборони Литви Арвідас Анушаускас вважає, що американський бізнесмен Ілон Маск попався на вудку Кремля, так би мовити, який шантажує світ ядерною зброєю. Тобто реакції досить такої великої набула і не тільки в Твіттері, але й поза його межами. Пане Олег, ви також згадали і про те, що, ймовірно, Маск якось планує йти у політику. Якщо це все-таки відбудеться, якого рівня на нього можуть чекати посади та чи можуть? Тобто це якийсь сенатор штату чи набагато вище, там, умовно, Маск президент Сполучених Штатів, хоча поки що, принаймні, звучить мало ймовірно.
Ну, тим не менш, я думаю, що якщо і мітити йому в політику, то це дійсно президентське крісло, як мінімум для того, щоб потрапити нижче. Але я думаю, що його амбіції якраз можуть бути президентське крісло. Якщо дійсно він для себе приймає такий сценарій, дійсно рухається в цьому фарватері. Поки що це лише один з вирогідних сценаріїв, і цей крок, він, скажімо, є прологом до нього. Подивимося, якщо будуть подальші кроки, то буде чітко зрозуміло, що він вибудовує політичну кар'єру. Деякі твіти до того його, деякі заяви, вони вже натякали фактично на те, що він може розглядати цей сценарій. Але не забуваємо, що Маск любить блеф. Тому, можливо, в цьому випадку ми маємо місце спеціальну з піар-кампанію для того, щоб потім її капіталізувати в бізнесовому середовищі або в підвищення впливів, або в адвокацію, лобізм тих чи інших потрібних йому рішень на рівні уряду.